Неможливо уявити сучасний мегаполіс без світла, тепла або ж водопостачання. Ці та багато інших комунікацій заховані від нас так, що ми їх практично не помічаємо. А згадуємо про них лише тоді, коли щось виходить з ладу. Тисячі трубопроводів, кабелів, колекторів та інших конструкцій знаходяться прямісінько у вас під ногами. Сьогодні я відвідую підземні вулиці одного з київських мікрорайонів, збудованого на початку 1990-х років. Так виглядають усі комунікації, якщо їх помістити до одного колектора. Такі собі підземні артерії міста. Висота цих галерей сягає 3-4 метрів. Всі ці підземні вулиці та проспекти закриті для жителів та гостей столиці. Сюди не водять екскурсій. І не дарма, адже це стратегічно важливий об'єкт. Але незважаючи на це, тут є місця, в яких можна гуляти годинами. Адже досить складно повністю контролювати подібні системи. Сьогодні я побуваю в подібному колекторі протяжністю 500 метрів. Я вже обійшов практично увесь мікрорайон, який буквально засіяний вентиляційними шахтами та люками. Але потрапити в колектор не так просто, як здається. Вентиляційні шахти мають спеціальні металеві решітки. Навіть якщо вдасться їх зламати, то всередині на вас, скоріш за все, чекатиме люк, котрий приварений до спеціальної металевої конструкції, яка, власне, і не дає його відкрити. Так само зі всіма іншими люками. Один із сотні може бути відкритим. І от, мені пощастило. Це саме той люк, що мені потрібний.
Зараз я знаходжусь у трубно-кабельному колекторі. Це суміщений колектор під одним з мікрорайонів Kyiv. Як бачите, тут знаходяться всі види комунікацій, окрім газопроводу та каналізації. Тут закладені труби опалення, водопостачання. Ось тут проведені кабелі зв'язку, телебачення та інтернету. Зараз я знаходжусь на розв'язці, у якій до основної системи підключений підхідний tunel, ось цей, по якому я тільки що прийшов сюди. Зараз я пройду по ось цьому tunel, там далі з'єднання з підвалом та вихід до вентиляційної шахти. А потім піду в іншу сторону. Там на мене чекає більша частина системи. Отже, ось я підійшов до такої кімнати, і від неї комунікації йдуть до підвалу будинку. Тут безпрохідне з'єднання з підвалом, як і в інших будинках, і також тут є вихід до вентиляційної шахти, біля якої хтось розмовляє. Будьте обережні, проходячи біля люків, адже якщо ви проходитимете у районі, де є подібний колектор, і якщо люк проржавів або погано встановлений, то ви ризикуєте впасти з 5-метрової висоти, можливо й більше. Ну а тепер я пройду в іншу сторону колектора. За такими колекторами, як правило, цілодобово слідкує черговий, тому потрібно вести себе максимально тихо та обережно, адже якщо спіймають, то мало не покажеться. Спробуй їм потім довести, що ти просто зайшов сюди познімати.
Досить далеко тянуться ці tunel, але ось вже за цим поворотом на мене чекає такий місток, за яким буде красиве розгалудження. Як бачите, все тут досить таки акуратно виконано, навіть через трубу, яка перетинає колектор, перекинутий спеціальний перехід. Я прийшов до розвилки з перепадом рівнів. Приблизна глибина системи десь метрів 5-7. Зараз я спускаюсь глибше десь на 2 метри. Tunel, що прямо, веде до насосної станції, а направо до залу з колонами. Зараз я піду до насосної. Подібні системи зазвичай називають ТКК. Ця абревіатура означає трубно-кабельний колектор. Це прогресивний спосіб прокладання комунікацій, і будівництво такого колектора потребує чимало коштів. Але плюсом даної системи є те, що не потрібно перекопувати вулиці, щоб замінити трубу, адже це все можна зробити ось в цьому просторому tunel. І от я підійшов до чергової вентильної камери, це скоріш за все теж відгалудження до будинку, і йду далі. Ну а далі видніється ще один поворот. Чутно, як на поверхні хтось ходить. Не уявляю собі, під чим я зараз знаходжусь, тобто де саме закладена дана ділянка tunel.
Це відгалудження є виходом комунікації до школи. Зараз я підходжу до насосної станції, і тут потрібно бути більш обережним, адже на ній можуть працювати комунальники, і там більше шансів когось зустріти, аніж у цьому колекторі. Ще одна вентиляційна шахта. Далі на мене чекала звичайна насосна станція з шумними насосами. Здавалося б, нічого цікавого, подібні є у кожному дворі, але зараз я маю унікальну можливість поглянути на неї зсередини. Але не варто тут затримуватись, адже на мене чекає ще одна частина системи. На випадок затоплення ґрунтовими водами або ж прориву цих труб, у колекторі передбачено систему дренажа у вигляді канав на підлозі, тут їх не видно, які виводять воду до дощових колекторів. Саме тому тут так сухо. Зазвичай такі канави ведуть до дренажної труби, яка розміщена у найнижчій точці системи, і через цю трубу вода потрапляє до дощового колектору. Але в цій системі все більш організовано. Тут канави, як я зрозумів, ведуть до насосу, який підкачує воду дощову каналізацію, щоб вода не перелилась через просту трубу в систему під час ливня і не затопила комунікаційний колектор. Зараз я знаходжусь на розвилці, і ось так виглядає ця канава для дренажа, якщо це дійсно вона, адже це єдиний отвір у підлозі, що я тут бачив. А тепер я рухаюся в напрямку кімнати з колонами.
Ось такі завороти труб – це П-подібний компенсатор. Звичайні повороти тунеля теж виконують функцію компенсатора, і вони призначені для теплотраси, а саме для компенсації температурної деформації. Тобто для того, щоб труби поступово не лопали при перепаді температури, наприклад, при змінах пори року. Ось, до речі, цікавий люк, а може й не люк. Не знаю, що це. Позаду є ще один такий же. Проходячи по поверхні над цим колектором, я їх не бачив. Я пройшов вже значну відстань, ці тунелі досить таки довгі та мають гігантські розміри, адже висота тунеля складає 3 метри. Зараз я знаходжусь у великій камері з люками, з неї, як і з будь-якої іншої точки в системі, можна вийти на поверхню. Але не всі люки тут відкриті. Це, мабуть, теж компенсатор, ось ця велика кімната, але більших розмірів. Адже з'єднання з підвалом чи вентильної тут я не бачу. Це останнє місце, яке я вам хотів показати в цій системі. Залишилось пройти її до кінця та знайти вихід. А ось це щось схоже на люки. Але я думаю, що просто не вистачало бетонних блоків для будівництва стелі, і їх замінили на плити з отворами для люків. Тут знову ж таки оглядові камери та безпрохідні з'єднання комунікацій з підвалами житлових будинків. Черговий компенсатор. Далі вихід до вентиляційної шахти. Ну а ось цей люк, єдиний відкритий люк у цьому колекторі, є моїм виходом на поверхню. До нових зустрічей!